Віталій Баталій Шахів грає проти Офенбаку. Повторно ми з ним граємо. Так, ми з ним вже цю штуку грали, да? Тільки я щось отримав. Я ту партію аналізував, тільки що я з ним грав. Ось. Повторюємо з ним. Будемо тренувати староіндійку. Ну, я тільки за. Якщо суперник зі мною грає староіндійку, я тільки за. Хоч білими, хоч чорними. Головне не білими грати Алапіна проти мене і Лондон. Все, всі інші мені подобаються. Тепер він вирішив <coughs> не дати мені піти Б5. Ну добре. Тут жертва пішака, брати її не потрібно. А тут можна взяти, да. От тут я тільки не пам'ятаю. Чи С5 треба грати? Ну, давай С5, не знаю. Ну, не пам'ятаю. Тура Е8, можливо, правильний хід. Може. Б5, якщо. Який сенс же? Десь сюди пішов. Так, тепер мені б щось тут мати. Цікаво. Кінь Е4 колись ми хотіли вдарити. Але, мабуть, це все в прикол якийсь. Хочу сюди. Насправді я то не дуже хотів, якби брати такого слона, він такий собі. Слон виглядає так собі. Так, так. Пожертвуємо тут. Це не стратегічне, кажу, типовий. А, він конем просто візьме. Конем, ну окей. Нехай б'є. Як іще йому віддати? Ну, це вже перебор, звісно. Чи слон сюди.
Так, суперник чуть прослабляє королівський фланг. Типа, я можу тут і слона зараз віддати тобі. Я щоб знав, що так підеш, то я б зараз зразу ферзя 4, ти тут з'їси. Ти тут, там, там, там. Давай поки що так, чисто полякаємо суперника, нехай кудись відійде. Щоб ми тут не висіло просто. Чи він хоче F4 піти? А, в цьому суть. Тоді я тут вдарю на F4. Yes, yes. То це ж загроза. До речі, до речі. Якісь як тура B2, ферзь B2 і кінь F3. Матеріалу не буде не вистачати, але з іншого боку. Прикольний. З іншого боку, хід то прикольний. Хід прикольний, да? Так, може просто будемо чіплятись до нього. Да і все. По слабкостям. Намагатись суперника якби розхитати. Ну, я напав, а ти типу думай, що я хочу. Хочу, я не хочу. Хочу втратити ферзя. Ну, це, звісно, прикол пішов. Оце прикол. Ну, мабуть, тепер уже так треба грати. Але з іншого боку, віддати туру за цього слона, ну, це просто мрія всіх староіндійських гравців. Чого? Тому що у нього чорні поля слабкі. Правда, F4 якийсь хід є. Якийсь хід є. І тут зараз почнеться щось. По чорним полям. Ой. Ух. Не питайте. А, суперник не з цих. Ну, є кінь F3, ні. Кінь F3 нема у нас ходу. Так, кінь F3 у нас ходу нема. Кінь F3. На жаль, нема ходу. Він турою б'є і захищає. Скоріше за все, йому треба так грати, тому що там. А, у мене взагалі матеріалу нема. Я ж йому якість віддав. Я ж йому віддав якість. Тепер тут F4 в тебе є хід. 4, F4. Давай так, окей.
Так, він зацепився, нічого собі. Так, ну цей мені слон треба чи не треба? Мені треба мат йому поставити. Але він тут ход G3. Цей слон мені треба для приколів одних. Так. Так. Ні, мені треба тут бити, це точно. Мені оце не треба дозволяти йому. І по чорним полям, і з конем, і з усіма оціми типами ми мусимо щось тут замутити зараз. Якнайшвидше. Ну, я навіть і бити, звісно, не хочу. Так, він пішов туди. Давай. Ні, це поганий хід. Цей хід я поганий зробив, ну добре вже. Хоча коня, просто якось я хотів туру підключити. Тура була б непогана тут. Ну, кінь також, в принципі, нормальний тип. Так, ні, це я не знаю, що це хочеш. Я не знаю. Взагалі не в курсі. Так, цей давай так. Але ми десь ферзя як відволічем, тобі буде той прикол один. Так, о! Це що за прикол? Ну, давай так, окей. Не дуже я зрозумів, ну, бачу. Шах, якщо. І мат. Так, і оце мені цікаво подивитися аналіз, бо тут, в принципі. Наскільки там було все коректно. 74 на 80, ну хоча б напівкоректно. Каже, поганий хід комп'ютер. А в інший раз пограємо, хочу подивитись аналіз. F5 треба було грати. Ну тут позиція білих хороша, простір. F5 правильний хід, ну окей. Да, це ж він просто конем забрав, і тут без F5 взагалі нема гри. Це неточність, тільки прослабляє чорні поля хід.
Тура B4 хороший хід. Тому що ідеї я поки що не бачу. За що чіплятись? Є слабкий пішак, до нього чіпляюсь. Так. І тут ми розмінялись. І вже є гра по чорним полям, тому що у суперника немає чорного пола. Тільки ферзь захищає. Ну і кінь, але кінь невдало стоїть. Ось. Так, це окей. Це не сильніше. Ну, не так-то просто. Комп'ютер каже, ферзь c1, типу, повторяти ходи, ну. Якщо перевага 1,50, то повторяти ходи, ну. Дивно. Так, це не було партії. Це правильний хід. Ну, то ясно, що тут відволікатись якби на коня нема сенсу, тому що нам треба атакувати короля. Чим більше він слабкий, тим краще. Для атаки нам потрібно взагалі ще тура була, але вона, в принципі, дійшла. Але кінь, слон, кінь і ферзь по чорним полям якраз гарно грають. А в суперника фігур для захисту чорних полів маловато. Цей слон, в принципі, що він є, що його немає, він просто білі поля тримає. Ось. Ми розбили структуру, я просто не знав, що робити, якщо він піде потім G3 спокійно. Якщо я поставлю сюди слона, він просто піде G3. Да, розміняюсь, виграю пішака, але цього мало. То от це окей. Ну йому треба було щось інше придумати. Тура А3, ну взагалі не очевидно. Бо тура А7, або тура А6. Ну, не треба було приймати цю жертву і тримати цю позицію, бо тут, мабуть, у чорних нема посилення якогось. Як тут посилити атаку? Якось так, ну, не знаю. Ферзь, мабуть, буде захищати. Тому треба було переходити в якусь контратаку білим. Кінь d3 був хід. Ого. Кінь d3. В цьому ідея. Відволікаємо ферзя, типу, да, і ставимо вічний шах. І вічний шах в планах у мене не входить вічний шах. Тура E5, звісно, я і хотів туру спочатку підвести, потім думаю. Ні. Неправда. Я навіть не подумав, я просто зіграв слоном. Я так раніше хотів, але, звісно, тура треба було кудись її підключати. Було набагато небезпечніше. Хоча і так нормально. Так, тепер останню фігуру підводимо, що в нас є. Ну це, звісно, поганий хід суперник робить в цейтноті. Тому що ферзь закрив, тримав це важливе поле чорне. Король перекриває ферзя і вводиться остання фігура в гру, і партія закінчується. Там F4, наприклад, комп'ютер каже, сильніший хід. Ну,